Вони вимушені були через війну тренуватися за кордоном, а то й узагалі під час обстрілів. Утім, підготувалися й прибули на рейтинговий тенісний турнір до Ужгорода. Змагання були з родзинкою.
Це турнір, він називається UTF Cup, Ukrainian Tennis Federation Cup. Але ж він проводиться не тільки Українською федерацією тенісу, але й Міжнародною федерацією тенісу, і під її егідою, і за її правилами, і регламентами. Це дуже така видатна подія, тому що це перший турнір після початку війни, який проводиться під егідою Міжнародної тенісної федерації. Це турнір до 18 років. От, і він закритий турнір. То, хоч і Міжнародна федерація його проводить, на нього приїхали тільки гравці з України або які мають український паспорт.
Загалом понад 100 тенісистів виходили на ґрунтове покриття. Серед них враженнями поділилися харків'яни.
Це перший мій турнір на ґрунті, і мені здається, що я показала свою гру дуже добре. От. І мені здається, що на ґрунті я граю трішки, мені здається, краще, ніж на харді, але мені хард більше <laughs> подобається, якщо чесно. От, а мені здається, для мене цей турнір був. Я показала дуже хороший результат для себе. А якщо розуміти, що це турнір до 18 років, а мені тільки 14, то це гарний результат. Я грала у півфіналі.
Мав дуже великий мандраж, теж складно грати на відкритому повітрі, тож гарно підготувався та вийшов на змагання добре. Тут грають дуже гарні ігроки, було дуже складно, ну, зміг виграти та, ну, не все, як я хотів, ну, буде ще наступний турнір та намагаюся, що там виступлю краще.
І вслід за цим турніром стартував інший. Майже всі ті самі спортсмени взяли в ньому участь. Отож, мали нагоду покращити свої спортивні досягнення.